Наступна Москва. Україна почала системну роботу проти енергетичної інфраструктури Росії. Виявлені удари по вузлах живлення в прикордонних областях вже позбавляють противника швидкої логістики і можливості безперешкодно виробляти боєприпаси та ремонтну техніку. Особливо гостро це відчувають райони навколо Білгорода. Тамтешні пошкодження ускладнюють постачання і пересування російських підрозділів. Енергетичні удари – інструмент, який завдає агресору не лише іміджевих, а й реальних матеріальних втрат. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 сторіччя». Чи можна... Вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ну от такої Україна, енергетичні об'єкти Росії. Чи можна говорити про початок такої нової фази війни зі системними ударами в тил противника?
Ну, навряд чи можна говорити, що щось нове відбувається. Якщо говорити про удари російські по нам, то сьогоднішній, наприклад, удар по гідроелектростанціям, по електростанціям, підстанціям в Україні, ну, ювілейний для росіян. Це якраз вони таким чином відзначили 3 роки першого масованого удару по Україні, по нашій енергетиці, який призвів тоді до втрати, до шатдауну фактично нашої енергетики. Але ми за 3 роки багато чому навчилися, ну, і подібні удари вже не складають такої, не мають такого моментального результату. Так, це небезпечно, і нас чекає, очевидно, важка осінь і ще важча зима, але допоки фронт тримаємося, тримаються українці. Що стосується наших ударів вглиб російської території, то вони мають 3 основні цілі. Перша – це тили російської армії, склади боєприпасів, склади зберігання техніки, все те, що йде на фронт. Його краще знищити в глибині ворожої території, ніж коли воно вже буде напередку, коли воно полізе на нашу українську землю. Друга складова – це російська нефтянка, наші санкції, нафтові санкції, і це теж не новина. Ну, всі, певно, пам'ятають минулорічну кампанію ударів по російському нафтопереробному комплексу. Тоді, ну, за чутками, щонайменше, виступив проти цього тодішній американський президент Джо Байден, от, який геополітичні інтереси поставив вище, ніж захист України. І тоді ці удари <clears throat> не мали тривалого такого продовження, ну і тому не встигли дати результати. Цього разу ми вже бачимо результати падіння російської нафтовиробництва, ну, за різними оцінками, від 13 до 20%. Ну, більшість експертів говорять, що на 1/5, але тут головне, щоб коли це межа дефіциту, знаєте, коли є профіцит, тоді наче все нормально, і коли як тільки з'являється дефіцит, все рушиться таки, як за принципом доміно, він дефіцит сам себе породжує. Ну, це такі санкції українські проти держави-агресора, якщо наші партнери держави світу не можуть дієвих санкцій проти агресора ввести, то ми вимушені їх вводити самі. Ну і от часто питання постає про ударів про електроенергетиці. Президент Зеленський днями заявив, що Росія більше не буде безкарно бити по нашій енергетичній системі, заморожувати українців, і українці будуть здійснювати удари у відповідь. На кожен ворожий удар, спробу нас заморозити, буде відповідна реакція. Ну і я думаю, що це єдиний можливий варіант якось спробувати стримати ворога. Чи спрацює це, чи ні, ну це складно сказати. Тут таке ж, знаєте, Путіну, що важливіше Путіну? Його держава, його населення чи його амбіції? От тут питання.
Пане Павле, президент сказав, що треба слід готуватись до блекаутів в Москві. Звучить це, звичайно, красиво, але наскільки це взагалі реально досягнути Москви?
Ну, блекаути ж, вони формуються не через удари на самому населеному пункті. Ну, можете пригадати, от ми вже говорили про блекаут 22-го року в Україні, який влаштували росіяни, вони погасили наші атомні електростанції тоді. Не можна бити по атомці, вони вдарили по інфраструктурі, яка їх забезпечує, по периферії, фактично, що призвело до автоматичного вимкнення АЕС. Ну і з наступним тим блекаутом. Да? Чи можна це зробити в Росії? Точно так же можна, більше того, в Росії більш вразлива енергетика. Я нагадаю, блекаут на півдні Росії без нашої участі, коли Ростовська АЕС зупинилася в аварійному режимі через перенавантаження, а тим часом та Курська електростанція, атомна електростанція, яка її дублює, грубо кажучи, яка її підстраховує, вона не могла їй дати напругу, тому що там відбувалися бойові дії.
Бац і все. Російська енергетична система побудована по енергетичним районам. От. І окремі енергетичні райони можна, грубо кажучи, знаючи схему цього перетікання електроенергії, фактично відключити від інших. Тому не обов'язково бити по Москві, щоб вимкнути там світло, чи не обов'язково бити по Ростову-на-Дону, щоб там світло вимкнути. Є така достатній перелік об'єктів, які мають бути уражені для того, щоб стався блекаут в тому чи іншому регіоні Росії. Росіяни нам це влаштовували, і вони мають знати, вони знають, що ми знаємо, як це влаштувати у них. Це вони вчителі, ми учні, старанні учні, і якщо так буде продовжуватися, я думаю, що Сили оборони України продемонструють це на ділі.
Пане Павле, на озброєнні України є вітчизняна ракета «Фламінго». Також ми очікуємо на позитивне рішення щодо передачі нам томагавків. Якщо ми будемо мати таку далекобійну зброю і, як вже нам пообіцяли, розвіддані про енергетичні об'єкти в глибокому тилу, куди нам варто цілитись? Що може бути потенційною ціллю для тих самих «Фламінго» чи томагавків? Так, щоб це було боляче для росіян.
Ну, що ж тільки Фламінго томагавк. У нас і Нептун є, у нас багато чого є, у нас є далекобійні дрони. Кожна ракета, кожен дрон, тип, вид озброєння, він має свої певні технічні характеристики, які визначають його тактичне застосування. Що стосується далеких ударів по противнику, в тил противника, ну ми вже перерахували. Перше і основне – це забезпечення російської армії. Це тили, це логістика російських окупантів. І це, ну, це очевидна задача номер один, тому що саме це потім лізе до нас. Через ці танки, снаряди просувається там кілометр за кілометром фронт. Поступово, але він продовжує сунути. Друге, очевидно, це нафтопереробка, російська нафтопереробка. Але треба ж розуміти, що нафтопереробка, хоча це для нас законна воєнна ціль, розглядатись може нашими партнерами як подвійного призначення об'єкти. Ну і тут можуть бути обмеження з точки зору, ну, з позиції наших партнерів, які надають ту чи іншу зброю. Нагадаю, Слова вже колишнього міністра оборони США, от за президента Байдена Ллойда Остіна, коли ми дуже просили надати нам Атакмс, а американці все відмовляли і відмовляли. От серед чергової такі відмови було звучало так, ну що росіяни вже відводять там свої літаки на понад 300 кілометрів, і ці засоби вас не уразять. От. Але основне те, що він каже, так у вас же є власні засоби ураження, на застосування яких вам не треба просити дозволу ні у нас, ні у кого. Ви можете ними бити саме туди, куди вам потрібно.
Сподіваємося, що ми незабаром побачимо ці удари вглиб Росії, якщо нам не потрібно вже ніяких дозволів, зброя на них у нас є своя. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 сторіччя», був з нами. Дякую вам дуже, пане Павло.